Великий Березний із новим майданчиком зі штучним покриттям. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям та кооперації коштів Української асоціації футболу, Закарпатської обласної військової адміністрації, Великоберезнянської територіальної громади та меценатів.
Нам вдалося віднайти кошти, завдячуючи в першу чергу Закарпатській військовій адміністрації, Мирославу Білецькому, територіальній громаді і місцевим меценатам. Нам вдалося реставрувати цей майданчик, що дозволить дітям приймати участь. В першу чергу подяка Збройним силам України, тому що Закарпаття є найбільш спокійним, найбільш таким тихим регіоном. І, звичайно, ми всі розуміємо, що в мирний час нам вдасться більше спрямувати грошей, більше якісно проводити свою роботу.
Це продовження славних традицій Великоберезнянського краю, який пишається футболістами, знаними футболістами, які грали в командах майстрів і в «Динамо Києві». Тепер два юні хлопці, один вже дебютував у складі збірної України, дорослі, один дебютував на чемпіонаті світу у складі збірної України серед молоді. Це продовження. Але окрема подяка батькам і окрема подяка тренерам, які працюють, тому що з молоддю працювати треба вміти.
Події передував 11-й дитячо-юнацький турнір пам'яті Василя Кивпанича, місцевого футбольного діяча.
Я думаю, що то треба проводити кожен рік. То була видатна людина. Я особисто з ним знайомий був. Він був дійсно високий фахівець, любив свою працю. І я думаю, що то треба кожного року проводити.
У турнірі виступили гравці 5-9 класів із 6 команд кількох місцевих територіальних громад. Костринський ліцей посів третє місце.
У типа, суспільстві своїх тих друзів, щоб ми були однією командою і ніколи не розлучалися.
Друге місце визмагала команда ліцею «Ерудит» Великоберезнянської селищної ради. Срібні призери дали оцінку новому покриттю майданчика.
А в чому сила твоєї команди, як ти вважаєш?
Дуже хороший майданчик, хороший стан. Ну, більше нічого не можу сказати. Люди всі задоволені, в кого не питав, всі задоволені цим майданчиком. Показали хороший результат. Я довольний.
А переможцем стала команда Великоберезнянського ліцею.
Ми виграли, тому що <clears throat> ми зіграли спокійно, не переживали, грали в пас, забили голи всі майже. І грали в боротьбу. У нас була дуже сильна боротьба з ліцеєм Ерудиту.
Турнір завершився церемонією нагородження. Крім команд, організатори заходу нагородили кращих гравців та причетних до розвитку футболу місцевих діячів. Присутні висловлювали надію, що майданчик слугуватиме не одне десятиліття дітям різних поколінь.